За ґрати за те, що вкрав два кілограми м'яса для трьох дітей. Лучанин вже сім місяців перебуває у СІЗО за крадіжку у супермаркеті на суму шістсот гривень. А прокурор просить для затриманого як мінімум п'ять років фактичного терміну. Тим часом дружина підозрюваного після тяжкої операції опинилася у вкрай тяжкому стані. Адже окрім двох старших доньок має на руках малюка, якому рік і сім місяців.
Получається, він нас один забезпечував, тому що я хвора, в мене зоб видалили мені повністю, але до цього, так як я в декреті, ще в нас є двоє дівчат, так само на, на, на Мілану аліменти не платять, він, він утримував всіх. Ну і так вийшло, він не працював, і все, мене положили в лікарню, я із-за зоба запливала водою, в мене був асцит. І просто ситуація склалась, було, ну, дуже було важко. Мене в реанімацію забрали, і він, ну, на ньому було все, все було.
Невблаганне правосуддя. Про Ігоря Зеленського, який опинився за ґратами через те, що поцупив два кілограми м'яса, ми уже писали. Ця крадіжка, зазначимо, не перша. Чоловік не заперечує, що обставини, які склалися у житті, змусили його піти на дрібні злочини. Отож, за подібні промисли затриманий уже мав умовний термін. Але цього разу чоловік попав значно серйозніше. Вже тепер прокурор інкримінує Ігорю Зеленському не крадіжку, а грабіж. Мовляв, не зупинився на вимогу охоронців супермаркету, коли ті переслідували його з краденим м'ясом. Відтак, уже сім місяців чоловік перебуває у слідчому ізоляторі за крадіжку на суму шістсот гривень, вартість якої, до слова, уже погасили. Тим часом його сім'я, а зокрема дружина і троє дітей, опинилися у вкрай скрутному становищі. Ірина Зеленська нещодавно перенесла складну операцію, їй видалили щитовидку. Вона має на вихованні дві доньки – восьми та тринадцяти років від першого шлюбу та синочка з Ігорем Зеленським, малому рік і сім місяців. З Ігорем Зеленським вони вже проживають чотири роки. Крадіжку чоловік здійснив якраз тоді, коли його дружина була в лікарні. Пояснював, не було за що купити їсти. Підробітків сторожем та вантажником не вистачало на ліки та їжу. Ось і вкрав.
Після того ще е, дружина з дитиною, з сином, е, лежала почти півтора місяця в реанімації. Я працював неофіційно там на, на двох, можна сказати, на двох роботах. Ну і так от виходило, що ще є старша дочка, ну, вісім років, от у мене двоє дітей. Одному, ну, рік. Ну, так і вийшло, що от бувало, що ще в хаті, ну, всі гроші йшли на, <clears throat> на лікарню. І, і отак, що, ну, приходилось там заходити в магазин там, і взяти хоч того там м'яса. Там. Просто щоб, да, щоб було, ну, так само дружині щось в лікарню зготовити, там, Так само старшій це от, та й самому щось поїсти. Ну, бо так фактично всі гроші йшли на, на лікарню.
Найцинічніше у цій ситуації те, що чоловіка обвинувачують не в крадіжці, яка фактично є, а в грабежі. Кажуть, він нібито не послухав правоохоронців, коли ті намагалися його зупинити. Хоча в той час Ігор Зеленський розмовляв по телефону з дружиною, яка перебувала у лікарні. Ірина Зеленська не має коштів на адвоката. Правовою допомогою жінку забезпечив жіночий рух «За майбутнє». Також активістки руху, окрім адвокатського супроводу, надають сімейству соціальну допомогу, купують продуктові набори, а також відправили старших дівчаток до табору.
Ми подавали клопотання про зміну запобіжного заходу, тому що зараз станом на сьогодні він знаходиться під арештом, і вже він знаходиться під арештом сьомий місяць. Відповідно, ми подавали клопотання про мі- про зміну запобіжного заходу декілька разів, тобто це неодноразово було.
Скажіть, будь ласка, а от мені цікаво, сума крадіжки, назвіть мені.
шістсот гривень.
шістсот гривень.
Так.
Хіба це можливо, щоб прокурор, скільки просить прокурор за цих шістсот гривень?
Більше п'яти років, тому що йому інкримінують грабіж.
Ну, грабіж, він побився з кимось, втікав, чи його затримали на місці в супермаркеті?
Ситуація складалася наступним чином. Він виходив з супермаркету там-там, спілкувався по телефоні. І ззаді нього, ззаді нього бігли охоронці і налетіли на нього.
Попри те, що за вкрадений товар повернули кошти, суддя вперто тримає підсудного під вартою. Це ж уявіть, який страшний злочин скоїв обвинувачений. Вкрав аж два кілограми м'яса для дітей.
В жодному випадку людина не повинна уникнути відповідальності, так? Але вона повинна нести відповідальність в міру того, що вона вчинила. Тобто, якщо він є крадіжка, якщо наш підзахисний готовий відповідати за вчинені дії, то він, він і заявляє, в принципі, про це. Ми говоримо тут про те, що суддею, зокрема, так, не дотримуються якісь принципи об'єктивності, справедливості, не враховуються відповідні е, там, обставини, які е, зм'якшують е, ту саму міру запобіжного заходу.
Зазначимо, що правосуддя чомусь не завжди і не до всіх таке суворе, як до Ігоря Зеленського. Відтак показовою є ситуація з митником Михайлом Бурдейним. Він попався з багажником, переповненим іноземною валютою. Перевозив сімсот тисяч доларів. Пачки були підписані. Тобто фактично було відомо, у які державні структури їхали гроші. До цього часу суспільство не повідомили, чи бува не крадені ці гроші з українського бюджету за допомогою чорних митних схем. Але ж сімсот тисяч доларів – це не шістсот гривень. Тому логічно, чому Михайло Бурдейний, звісно, не за ґратами, на відміну від Ігоря Зеленського. Камінська суддя, а прокурор хто?
Католик.
Католик Івана.
Ви розумієте, вона говорить ризики, а ризики в неї не доказані.
Немає.
Не підтвер...
Дівчата не доведені, не доведені ризики.
да. Тобто
Дівчата, якщо дають, от вони дають клопотання, вони доводять кожне.
ми підтверджуємо кожен наш довод медичною документацією, да? Або, наприклад,
В неї ризики не доведені. Як були, так вони є.
от вони подавали, наприклад, клопотання першочергове те про обрання запобіжного заходу тримання під вартою, коли йому було обрано.
Угу.
От воно залишилось протягом півроку те саме. Тобто відпали деякі ризики. Да? Наприклад, докази вже давним-давно зібрані і в суді перебувають, а вони все одно в клопотанні прописують, є підстави вважати, що він може знищити ці докази.
Або впливати на свідків.
Вони навіть
Ви ж тільки уявіть, як серйозно підійшли до розслідування суддя та прокурор. Ігор Зеленський досі за ґратами, адже може повпливати на свідків. Це, певно, на охоронців супермаркету, які його затримували і здавали поліції, попри прохання заплатити за м'ясо на місці та розійтися. Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.